Всім доброго дня! Так як ми з товаришем багато чули про товарний бізнес, вирішили спробувати себе в цій сфері. Тому на днях обрали постачальника та замовили ось такий лот з Німеччини. Лот повністю рандомного товару, тому що й самі не знаємо, що в цих ящиках. Розпаковувати будемо разом із вами, тому якщо цікаво, підписуйся та став лайк, щоб не загубити відео.
Що я?
Віталік, вибирай ящик.
Ну давай, певно, з цього почнемо.
Розпаковуй.
А, розпаковка, тут вже воно наполовину розпаковано. Це щось більше похоже на гриль. Дуже таке похоже.
Віталік, доставай.
Мгм. Так. Можеш все.
Так у нас виглядає поки коробка всередині. Ми досі не розуміємо, що там знаходиться. Ось. Але зараз все дізнаємось. Доставай. Гріль.
Гриль саме.
Думаю, більш за все, що гріль.
Так, ти що ти?
Ну що ж, оскільки перший ящик розпаковано, можемо сказати, що в наявності є ось такий чудовий, напевне, гріль. Ось. Зараз будемо перевіряти, як він працює. Тому чекай наступного відео. Отже, в першому ящику ми знайшли ось такий чудовий гріль. Вже перевірили, все гарно, все працює. Досить має презентабельний вигляд. Для красивої кухні навіть досить таки підходить. Ящик номер два. Віталік, розпаковуй. Тяжкий.
Тяжкий, тяжкий. Воно вже майже, можна сказати, розпаковано. Ну, точно.
Отака колоночка підлетіла. Стан ідеальний, новенька.
Так, в другій коробці в нас була отака приблуда. Хоча насправді <laughs> досить цікава штука. Ось, розпакували, працює все класно. Є ось такий невеликий дефект. Ось. Але, в принципі, все справне, тобто проблема в самому тільки корпусі. Ось. Воно з зворотньої сторони, тому я думаю, що це невеликий дефект, як для такої колонки. Обираємо наступну коробку.
Давай, Дімон, вибирай ти тепер. Що там?
Давай почнемо з цього.
З цього? Ну, давай. Ну, таке досить легке.
Коробка насправді не, не дуже об'ємна. Ось. Тому думаємо, що там щось недороге. Ось. Ну, але роз, розпакуємо, побачимо.
Але, але надіємося, що дороге.
Розпаковка.
Опа. Три коробки.
Коробка в коробці. І коробка в коробці в коробці.
Так.
Більш за все, це портативна пральна машина, як я зрозумів. Коробка номер чотири. Досить об'ємна і важка. Момент. Що, Віталік, сильно важко?
Я її не візьму. Це сильно. До цього.
В коробці у нас, як виявилось, ось такий камін. Досить цікавий, стильний. Коробка номер п'ять. Поки наразі всім дуже задоволені. Товар досить непоганий. Момент.
Десь ми вже таке бачили.
<laughs> Тепер у нас дві портативних пральних машини.
Наступна коробка. Дуже велика, досить об'ємна. Віталік, достаємо. І що це за приблуда? Може, хто знає, зразу пишіть.
Так, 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 о, вже вона відкрита майже. Ого. Ого.
Віталік, що це?
Це грілка якась.
<laughs> Грілка. Залишилась у нас предостання коробка. Досить, до речі, важка. Цікаво глянути, що там. Ну, я так розумію, це обігрівач. Останній ящик на сьогодні, який ми розпаковуємо. Найважча коробка зі всіх, які були. І це у нас ще один досить гарний камін. Зараз покажемо його ближче.